Знала, що там є це віконечко життя, я її поклала, я сказала, я за тобою вернусь. Чоловік, звичайно, запитав, де дитина. Я кажу, вона в лікарні, ми завтра поїдемо, її заберемо. Тобто я навіть не розуміла, що я зробила, поки я вночі не прокинулася, щоб її годувати. Впала оця біліна, і я зрозуміла, що я натворила.
Це жовтий. Це фіолет.
Фіолетовий. Живічок. Де?
Дев'ять.
Де? А це що?
Малювати і рисувати.
Я себе також винив у цьому, не додивився, не прислуховувався, може, щось не те зробив.
Після встановлення факту батьківства така дитина може бути повернута батькам, новонароджена, підкинута дитина. А для того, щоб не відбувалася торгівлі дітьми, бо бувають різні випадки в практиці, на жаль.
Ми всі люди, нервова система може не витримати у, у кожного. Але головна мета, звичайно, повернути свою донечку. Тому що я розумію, що я без неї, ну, у мене відірвало шматок серця. Все, що я можу сказати.